Всім привіт! І така історія. Потрапила мені до рук книга. Ну, ви прочитали всі, як вона називається. Вона називається «Супс». <laughs> А до того мене питали, чи готують вони супи, чи є щось схоже на борщ. Це людей, я так розумію, обурило те, що я сказала, що вони борщ не їдять і їм таке не подобається. Я не знаю, як всі ірландці, звичайно, ми розуміємо, але ті ірландці, кого я ну, бачила і жила з ким, родина, ну, син мого чоловіка і його брат навіть пробувати таке не хотіли. Мій чоловік спробував, коли в другий раз приїхав, і я наполягала. І була фотографія, в нього було таке обличчя, просто, не дай Боже, коли він це їв, він мучився. Бо, ну, багато, я так розумію, ірландців, і от я з колегами говорю, вони просто не люблять garlic, вони не люблять ем, часник. І тому, ну, може не додавати в борщ часник. От тут мені хазяйки хай скажуть, чи можна не додавати. Мені здається, що треба постійно <laughs> усюди додати. В мене ну, знайома в Ютубі є і, і каже, я цибулю не люблю. Я їй кажу, як романтична, от справжня жінка не повинна таке любити, як я, жерти цибулю. А вона каже, та яка там романтична, я люблю часник, а я все люблю. Е, і я, ну, записала відео і про їжу, і сказала, навіть можна подивитися. Посилання, якщо можна, я поставлю під відео, якщо не можна, то не поставлю. І сказала, що декілька супів. А колись я їла, і всі супи, майже всі, вони такі, ну, блендер. Chicken супи я показувала, як його готувати. Один раз їла колись я, що як на наш схожий був. Ми їхали кудись і зайшли в ресторан. Чи на зворотні, в Слайго, я думаю, ми їхали з чоловіком. І я ж думала, що я тут прожила стільки років, і я знаю. Так ось, конфуз в тому, що коли мені потрапила ця книга, я зрозуміла, що понад двісті супів. І от я вам їх показую. Вони є перетерті супи, крем-супи, крем-супів багато. Вони є шпинатом, є схожі на наші супи, з додаванням там крупи різної. Є супи з ленс, це чечевіця, отакий є суп. І щось на чорбу турецьку схоже. Може, ні, це томато суп я показую. І навіть є beetroot суп.
з буряком. Схоже щось на борщ, але я думаю, що на західноукраїнський. Ну, я так трошечки подивилася, бо я її недовго дивилася і ще й знімала, і з першого разу ще й не вийшло, бо мені було якось одною рукою незручно це робити. Обсмажують вони сухарики, ну, ну, схоже, багато схожого з нашою кухнею. І от я подумала, що це дуже здорова їжа. Бо те, що я дивлюся, я дивлюся, щоб improve, підвищувати рівень моєї англійської, <laughs> мені ще є роками, куди її підвищувати. Я посміялася, бо погана англійська, я оцінюю як погану. І я думаю, що ну, improve, так воно <laughs> звучить, не лякайтеся. Це я трошки перебільшую рівень своєї англійської. А, ну, якісь є, ну, дуже слабенькі. А, я там навіть недоліки виписувала, що там в мене не так. Так що, якщо у вас так, як в мене, ну, <laughs> нічого страшного. <laughs> Буває. А, от ви бачите, так, це не перетерті вже супи пішли. З макаронами навіть є суп, є овочеві супи. А, так ось, дивлюся я на Ютубі різні англомовні і шоти, і не шоти про їжу. І от коли я дивлюся і суп, він на рагу схожий, дивилася, і це вони називають healthy, ну, тобто здорова їжа. Все інше це мама мія, це якесь масло, варене все в олії, це дуже жирне, дуже солодке, усюди додається цукор. Я ну, розумію, чого нове покоління, воно таке тут ну, в тілі. Ну, багато людей. Не всі, є худенькі, але є в тілі багато людей. І про це я теж розповідала. От справа в тому, що змінилася кухня, а це, я так розумію, старовинні рецепти. І що це не вся історія. От старовинні рецепти, я вам розповідала, що купляють собі, я дивлюся, літні люди. Вони собі готують. І я думаю, що готують і перші страви. А, ну, мій чоловік, він таке, <laughs> що вмів, то навчив мене. Мене, мене чоловік вчив. А щось я доопрацьовувала, питала в людей, як stew, наприклад. А chicken soup – це він готує. Vegetable soup – це він готує, овочевий суп. О, це з beetroot у. Beetroot soup, що не брешу вам, подивіться, beetroot soup. Отак. А, так що все зрозуміло, стало все. А я подивилася з жахом, думаю, мама дорога. <laughs> А в мого чоловіка історія вся, на кінець вам розповім. У мого чоловіка є книга кулінарна. Але коли я його хотіла її подивитися, мені сказали, що це книга, подарунок, ні, лишилася від його мами, яка рано померла. І що лиши мою книгу у спокої.
І от я лишила і не дивилась, як пообіцяла. Отак. Дякую вам за увагу.